Зараз ми доєднаємо Олексія Лупоносова. Він фінансовий аналітик, який наразі займається волонтерською діяльністю. Пане Олексію, ви з нами на зв'язку. Обговорювали ми тему таких от нечесних людей, шахраїв, які збирають донати і надсилають їх на власні потреби загалом, так, кудись ці гроші собі привласнюють. Розкажіть, от як звичайній людині не потрапити на гачок таких шахраїв?
Доброго дня. Ну, по-перше, не треба емоціонально все сприймати. Справа в тому, що звичайна людина, і навіть я потрапляв на гачок всіх шахраїв. Справа в тому, перевірити їх на сьогоднішній день майже неможливо. Лише тільки поліція і компетентні органи можуть потім навести лад. Але потрібно, розумієте, включати логіку. По-перше, якщо ви щось побачили, навіть кричуще, навіть ви дуже хочете допомогти, ну подивіться, чи співпадають реквізити, чи дійсно цей збор було відкрито тими людьми, за яких вони себе видають. Зателефонуйте, приїдьте ще раз, подивіться, якщо у вас сума внеску значна, знайдіть ту людину, на яку збирають, розумієте? Але, на жаль, хочу вам сказати, що дуже важко сьогодні шахрая від нешахрая відрізнити. Цим може займатися лише компетентні органи, бо, на жаль, вони зараз поділують все, що можна. І, на жаль, є непоодинокі випадки, коли ці шахраї навіть до волонтерських організацій, які мають гарне реноме, проникають і починають робити свої оборудки.